Що європейці думають про війну в Україні? От давай цепочку розложимо, як це було на початку, всередині і зараз. На початку всі дуже запереживали, дуже допомагали українцям. вдома до їх ютили і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало вообще, ну давай відверто з тобою неадекватних. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських і європейських новин в коротких відео, в таких соцмережах, як Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас команду можна потрапити і отримати роботу, друзі. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько вели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях і дуже швидко забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони з. Те, що відбувається в Україні з країнами Третього світу, там Іран, Ірак і так далі. І для них, реально, для європейців ситуація в Україні, от, от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна, і для більшості з них дійсно така історія. Але, от, наприклад, знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по цей день от вони вже на 3,5 мільйони фунтів. Зі свого бізнесу відправили машину, гуманітарки в Україну і так далі, в тому числі й гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дірібанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по сей день не перестали допомагати Україні відправляються в Україну. От ми привикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну там проблем вистачає, але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є.